Легендарній «Володарці» цьогоріч сто років. Вінницька фабрика працює з іменитими брендами та орієнтована на експорт в Німеччину, Румунію і є одним із лідерів українського ринку. Чоловічі костюми та верхній одяг від кутюр створюють понад чотириста сорок працівників на високотехнологічному обладнанні від світових виробників. Середня зарплата на виробництві близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Легка промисловість, вона має високу додану вартість. І тут, ну, в даному випадку підприємство працює з конкретним вироб... підприємством Hugo Boss, всесвітньо відомим, яке, ну, якби магазинів їхніх по світу сотні. Нам важливо, щоб люди зрозуміли, це виробляється в місті Вінниці. Якщо говорити про сегмент пальто, то сорок відсотків світового виробництва Hugo Boss розташовано в місто Вінниці.
За ковідних часів на підприємстві шили комбінезони для лікарів, а під час війни налагодили виробництво військової амуніції, не припиняючи виконувати замовлення партнерів. Це приклад соціально відповідального бізнесу. Нині «Володарка» зацікавлена у кадрах. Пропонують працівникам оплачуване навчання, можливість проживання у гуртожитку, компенсацію за проїзд за межами міста та можливість кар'єрного зросту.
У нас в місті Вінниці є П Т Н З, професійні заклади, які навчають швей. Потрібно, щоб вони теж долучилися до дуальної освіти, і ми маємо залучити в цей процес внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні внутрішньо переміщених осіб в місті Вінниці сорок шість тисяч, у Вінницькій області сто сімдесят тисяч. Вони мають працювати, вони мають створювати додану вартість, вони мають відновлювати економіку.
За останнє десятиліття завдяки модернізації підприємству вдалося збільшити виробництво продукції вдвічі, а продуктивність праці втричі. За рік тут випускають понад двісті тисяч виробів.